Зараз в мене топ запитань, коли ж правильніше висаджувати саджанці: восени чи все ж таки навесні. Багато хто боїться висаджувати саджанці на зиму, тому що вони можуть померзнути, але це не так. В осінньої посадки більше переваг, ніж у весняної. Головна перевага, що краще все приживається завдяки вологій погоді. І саме зараз просто ідеальна пора для посадки саджанців. І сьогодні я буду висаджувати саджанці з магазину «Сади Буковини». Наступна перевага, що восени набагато більше асортимент саджанців, ніж навесні. Ця злакова трава називається пінісетум. І це я брала набір, який складається із двох пінісетумів та одного міскантуса зебріус. І ще я взяла набір колоновидних саджанців. Він складається із яблуні, персика та вишні. До речі, у всіх саджанців дуже гарна та розвинута коренева система. І важливо, при посадці ніколи не заглублюйте місце прививки, воно повинно бути над поверхнею ґрунту. Наступна перевага осінньої посадки – це те, що не потрібно ходити і постійно поливати саджанці, а це означає, що менше потрібно від нас догляду. І за осінньо-зимовий період коренева система встигає зміцнитися, вкорінитися і вже на наступний рік дає гарний приріст. І головне, варто не забувати про якісні саджанці.